Відновлення конкурентноздатної економіки, припинення деіндустріалізації, підтримка бізнесу та лобіювання інтересів експортерів. Ці та багато інших завдань завжди стоять перед Українським союзом промисловців та підприємців, організації, яка святкує свій двадцятип'ятирічний ювілей.
Український союз промисловців і підприємців стояв і буде стояти на позиціях економічного патріотизму, створенню умов для гідного розвитку нашої держави. За цей період було прийнято дуже багато рішень, починаючи з земельного кодексу, ствердження спрощеної системи оподаткування, ціла низка законодавчих нормативних актів і програм.
Робота таких асоціацій, як О С П П, вона має сприяти відновленню суверенної демократії в Україні. Бо суверенна демократія – це коли влада полагається на, спирається на власних платників податків, на роботодавців, підприємців, промисловців.
За роки діяльності У С П П запропонувала понад триста законодавчих ініціатив, які були враховані Верховною Радою. Наразі реалізується антикризова програма спільних дій бізнесу та влади. До неї долучено понад сто провідних економістів. Також з найбільшими банками впроваджується програма «Україна – країна підприємців».
Вже по цій програмі створено порядка ста сорока тисяч нових робочих місць. Ця програма розрахована мінімум найближчі два-три роки, і прогнозні наші показники – два мільйона нових робочих місць.
На порядку денному організації реформування системи охорони здоров'я, триває робота над прийняттям комплексної стратегії у цій сфері. Конкретні пропозиції вже викладено у зверненні до керівництва держави.